В структурі фонду створилося 5 структурних підрозділів: Волинський обласний центр підтримки підприємництва, Волинський обласний бізнес-інкубатор, Волинський центр інноваційних технологій та також Центр розвитку кінного туризму. Він був створений з метою сприяння розвитку малого та середнього підприємництва у Волинській області. Засновниками фонду є Волинська обласна державна адміністрація, Волинська обласна рада, громадська організація Волинський обласний бізнес-інкубатор та Український фонд підтримки підприємництва. Першим проектом був проект під назвою «Транскордонна система пошуку інвестора Польща-Україна». Основна ціль проекту – це соціально-економічний розвиток територій, розташованих у транскордонному регіоні Польщі та України протягом 5 років після завершення проекту, а також поліпшення інвестиційної привабливості районів, розташованих на території Волинської області та Підляського воєводства шляхом створення інтегрованих інвестиційних пропозицій регіону та покращення якості послуг, що надаються органам місцевого самоврядування Волинської області та Підляського воєводства для іноземних інвесторів з точки зору залучення іноземних інвестицій. Основними результатами проекту, які були здійснені в цьому проекті, це є створена в місті Луцьку транскордонна агенція інвестицій. Було проведені 2 внутрішні тренінги для співробітників агенцій у кількості взяло участь у них 12 чоловік. За допомогою проекту очікується зростання кількості спільно реалізованих транскордонних проектів в сфері туризму на 10% представниками цільової групи протягом 3 років після завершення його реалізації. Реалізація призведе до збільшення зацікавленості у потенційних партнерів, готових до співробітництва, що має значний ефект у залученні більшої кількості інвестицій. Таким чином, проект має вплив на функціонування прикордонної зони і, в свою чергу, призведе до відчутну користь жителям трьох сторін кордону.
Засновники зібралися, створили фонд і пустили його в вільне плавання. Значить, випливе чи не випливе, значить, ще йому там і чуть-чуть груз підвішують. Я думаю, що все-таки потрібно, давайте організовувати робочу зустріч. У нас створено нове управління, значить, в обласній державній адміністрації за рахунок двох департаментів, які ми ліквідували. Я хотів би, щоб раз ми є засновниками обласного фонду підтримки підприємництва, і я бачу, що вони дійсно напрацювали відповідну базу, значить, і є сьогодні зреалізовані проекти, я хотів би, щоб Ольга Олександрівна, значить, обласний фонд був активним учасником тих проєктів, які зараз у нас напрацьовуються, щоб ми з вами мали можливість продовжити співпрацю. Робота фонду є, я її бачу, значить, і вона є практична, вона сьогодні є і теоретична, вона є сьогодні і, скажімо, фінансова, тому що залучені відповідні кошти і працюють відповідні проекти.
Але роботу фонду потрібно підтримувати і розширювати. Для мене дуже важливо було б, щоб ви, як обласний фонд підтримки, значить, підприємництва, активно співпрацювали, значить, саме по питанню навчання представників органів місцевого самоврядування по підготовці проєктів. От я його вважаю, що це ваше, ну, скажімо, головне завдання. Спілкуючись з головами сільських селищних рад, я бачу, що у нас з вами, знаєте, два полюси. Заїжджаєш в одну сільську раду, значить, сільський голова знає все. Він знає, як робити проєкт, як його реалізовувати, значить, як сьогодні зустрічатися з партнерами. В нього є в селі люди, які володіють мовами, польською, англійською, німецькою, і він живе за рахунок цього. Приїжджаєш в іншу сільську раду, повний штиль. Таке враження, що сільський голова навіть не знає, що таке підготовка проєктів, як до них підходити. І, напевно, для нас зараз головне завдання – це стимулювати органи місцевого самоврядування до самостійного пошуку партнерів по таких проєктах, а ми повинні їм підказувати, підтримувати, значить, можливо, направляти і давати якісь координати, де вони могли б себе зреалізувати. Тому що є питання екології, є питання інфраструктури, є питання сьогодні, значить, розвитку малого, значить, бізнесу безпосередньо в сільських селищних громадах. У нас з'явилися перші об'єднані громади, і їм потрібно підтримувати. Я прошу спільно виробити і подати на погодження засновникам програму дій і підтримки обласного фонду підтримки підприємництва на 2016 рік.